Темний світанок, ніч ще не встигла розсипати свою темряву, коли її очі вже розплющилися. Не від сну, а від того, що треба було. Світанок у римській віллі не приносив відпочинку, він вимагав рук, спини, сил. Вона піднімалася з холодної підстилки, де тіло за ніч так і не зігрілося, й одразу відчувала біль у колінах, наче хтось вклав камінь усередину кісток. Повітря в кімнаті було сирим і темним, а попереду на неї чекав довгий шлях, ще темніший. Спершу вогонь. Вогонь у центрі дому, який не мав права згаснути. Він був серцем вілли, символом життя й оберегом сім'ї. Але для неї він був холодним випробуванням ще до того, як заграв перший вогник. Пальці, задубілі від ночі, тремтіли, коли вона торкалася сухих трісок і кременю. Кожен удар міг обернутися пораненням, кожна іскра – надією, що господар прокинеться й не побачить холодного попелу. Бо якщо серце дому не палало, покарання чекало швидше, ніж світанок. Коли вогонь нарешті оживав, кімната наповнювалася димом, а її очі – сльозами. Але плакати не можна було. Сльози залишали сліди на обличчі, і за них теж можна було відповісти. Вона глибоко вдихала, пригнічуючи кашель, і прямувала до наступного завдання – вода. У цій віллі не було зручних труб, як у кращих міських будинках. Їй доводилося йти в темряву на вулицю з глиняними відрами. Дорога до джерела була нерівною, слизькою, камінь під ногами хитався, а відра тиснули на плечі, мов би світ лягав на її спину. І кожен крок був немов маленький бій. Холодне повітря в'їдалося в груди, а глечики, повні води, здавалися важчими за її тіло. Та назад вона поверталася вже швидше, бо знала – у віллі не терплять затримки. Там чекав сніданок, простий, але обов'язковий. Для господарів це було розкішшю, для неї – випробуванням. Вона розтирала зерно, вдихала пилюку від жорен, кашляла, але не зупинялася. Варила кашу, додавала мед чи фіги, якщо в домі був достаток, і спостерігала, як пар від глиняного горщика розсіював її власні думки. Коли дім починав оживати, вона вже ледве стояла на ногах. Голос дітей лунав першим, вередливий, нетерплячий. Їхні крики для неї були наказом. Вона готувала їхні туніки, перевіряла, чи взуття чисте, чи волосся заплетене рівно. Кожна дрібниця могла стати причиною для гніву.
А в той час їхні батьки, господар і господиня, виходили в атріуми у сяйві світла, вбиралися в чисте, пахуче, сповнені спокою, якого вона не знала. І в цій тиші, що панувала в їхніх рухах, було щось принизливе для неї. Їхній спокій тримався на її втому. Вона розуміла це, та не могла сказати. Ніхто не казав дякую, ніхто не помічав її присутності. Вона була тінню, що рухала дім. А тіней у Римі не любили, ними не захоплювалися, їх просто використовували. Коли сонце, зрештою, піднімалося над дахами, для господарів це був початок дня. Для неї ж день уже давно розпочався і вже встиг зламати її спину, висушити горло, обпалити руки. Але попереду чекала ще низка завдань: чистка мармуру, винесення сміття, прибирання кімнат. Її життя складалося з нескінченних ранків, де кожен світанок був схожий на вчорашній, і кожен наступний обіцяв лише більше втоми. Вона знала – втома – це не кінець, це початок, бо втома була її нормою. І саме з цього починався кожен її день у чужому домі, де вона жила без імені, без голосу, лише як тіло, яке рухається, носить, варить і мовчить. Тінь у розкоші у домі пахло свіжими оливками, вином і розтертими травами, але вона відчувала лише важкість у грудях. Вілла оживала, і разом з тим оживала її безіменна роль. Вона була одночасно і ніким, і всюди. Її руки поправляли подушки в атріумі, щоб вони виглядали так, ніби там ніхто ніколи не сидів. Її пальці відтирали бронзові ручки дверей, щоб вони блистіли, мов золото. Її спина гнулася над мозаїкою, кахля за кахлею, доки орнамент не сяяв, ніби щойно створений майстром. Але все це мало одну мету, щоб гості, що заходили, бачили дім і казали: який блискучий, яка чистота, яка порядність. І жодного разу ніхто не подумав, що за цим стоїть зранене тіло жінки, котра схилялася над цим камінням щодня. Та її справжня вага була не лише в прибиранні чи кухні. Вона жила у найінтимніших місцях дому, була присутня в момент, коли господар розмовляв із гостем тихим голосом, коли господиня писала листа, коли діти сварилися в коридорі. Вона бачила і чула більше, ніж будь-хто інший. Коли господар занадто довго дивився на молоду рабиню в саду, вона це помічала.
Коли господиня писала комусь таємні рядки, затуляючи їх рукою, вона знала, кому саме вони адресовані. Її вуха ловили шепіт, її очі бачили те, що інші намагалися сховати. І все це лягало на її плечі мовчазним тягарем. Увечері, коли у віллі збиралися гості, саме вона подавала вино. Вино було світлим і розведеним, але слова за столом густими і важкими. Їй доводилося стояти тихо, майже нерухомо, та вловлювати найменший знак. Один піднятий палець, і вона знала, що слід налити ще. Один кривий усміх гостя. І вона розуміла, що цей келих слід було подати раніше. Вона навчилася читати обличчя краще, ніж книжники читають сувої. І поки чоловіки говорили про політику, про змови, про сусідів, вона стояла поруч, нібито не існуюча. Але її розум збирав ці слова, мов зернини. Вона знала, який сенатор втратив гроші, хто збирається зрадити свого союзника, хто підкупив когось на ринку. Їй не треба було ставати учасницею розмови. Достатньо було наливати й мовчати. Її мовчання було щитом, але й небезпекою водночас. Бо іноді таємниці ставали тіснішими за стіни, вона несла їх у собі, і кожна була схожа на камінь, який важчав із кожним днем. Часом вона чула, як інші рабині нашіптували одна одній у темних кутках. Тримай язик за зубами, інакше не доживеш до зими. Але одночасно ходили інші історії про тих, хто вмів використовувати знання як зброю. Шепіт у вухо господині, натяк у потрібний момент, і ось уже одна з них отримувала легшу роботу чи кращий одяг. Їй доводилося балансувати між тишею і словом, як акробату на канаті. Бо в Римі кожен секрет мав ціну, і жінка, що знала забагато, ставала небезпечною навіть для себе. Одне слово могло відкрити їй двері до трохи меншої неволі, а інше – привести в темний закуток, де чекав батіг. Вона знала, у цій грі немає правил. Усе, що вона мала, це свої очі й пам'ять. А пам'ять у раби гостра, як ніж. Вона пам'ятала, хто ховав коштовності під підлогою, хто плакав ночами у власній спальні, хто просив рабиню про мовчання. Вона була тінню, але тінню, що знала більше про світло, ніж ті, хто в ньому жив. І ця тінь щоночі поверталася до свого кутка безіменна, невидима, але сповнена чужих таємниць, які стискали горло сильніше, ніж будь-які кайдани. Кара як театр.
У домі не існувало ні чіткого закону, ні справедливості. Усе визначали настрій і примха господаря чи його дружини. Тут не було суду, не було апеляції. Кара приходила раптово і часто показово. Коли господареві здавалось, що підлога сяє недостатньо, або коли дитина впала і заплакала, завжди знаходили винну. І ця винна, як правило, була рабинею. Покарання ставали театром, виставою для інших рабів, щоб усі бачили: будь-який крок, будь-який подих може обернутися болем. Жінку ставили посеред атріуму, перед поглядами всіх, і батіг розтинає повітря, а потім шкіру. Інші раби дивилися, стискаючи зуби, бо знали – завтра тут може стояти хтось із них. Це було видовище, покликане не просто карати, а лякати, ламати, тримати в постійному тремтінні. Не всі кари були однакові. Одних бичували, інших принижували інакше. Бувало, що на шию надягали важкий залізний комір із написом «Я належу Марку. Якщо втечу, поверни мене». І цей комір ставав не лише тягарем на тіло, а й тавром на душу. Кожен крок із ним лунав, мов дзвін сорому. Ти не могла сховатися, не могла навіть пройти повз ринок непоміченою. Це було тавро, яке кричало гучніше, ніж слова. Ще одним покаранням було відрізати волосся. Для римлян жіноче волосся було не просто прикрасою, а символом честі й краси. І коли рабиню стригли налисо, це ставало наругою над її гідністю. Вона йшла коридорами вілли, і навіть інші раби відводили очі, поки, бо бачили в ній не людину, а позначку, клеймо. Її волосся росло повільно, а приниження жило довше. У великих віллах траплялися навіть підземні темниці, де жінку могли замкнути на дні чи тижні. Там не було світла, там не було навіть відчуття часу. Лише холод, камінь і відлуння власного подиху. Це було не стільки тілесне покарання, скільки знищення духу. Повернувшись звідти, рабиня вже ніколи не була такою, як до того. Її мовчання ставало ще глибшим, її очі порожнішими. Найстрашнішим було те, що не існувало межі для покарання. Вагітна рабиня могла бути битою за лінощі, хвора – за вдавану слабкість. Господиня могла звинуватити рабиню в тому, що та занадто приваблива. І тоді кара ставала не просто фізичною, а викривлено особистою. Усе було можливо, бо влада господарів була абсолютною.
І рабині жили в цьому постійному стані невизначеності, де кожен день міг закінчитися криком чи шрамом. Але навіть у цьому театрі болю були ті, хто навчився тримати спину рівно, хто навчився дивитися в землю і водночас бачити все. Вони витримували, бо інакше було неможливо. Іноді здавалось, що їхня сила народжувалася саме від безсилля, бо якщо ти щодня чекаєш удару, то кожен новий світанок уже сам по собі стає перемогою. Рабині жили у світі, де кара не була винятком, а звичкою. І цей світ тримав їх у тіні страху, який був глибший, ніж будь-які кайдани. Страх був частиною дому, так само як колони, мозаїки чи аромати вина, і ця атмосфера принижень висіла над кожною з них, роблячи їхні тіла частиною вистави, яку грав Рим щодня, аби утвердити свою владу. Тонка стежка до волі, попри тягар і біль, який щодня падав на плечі рабинь, десь у глибині серця жила тиха думка: воля існує. Вона була далекою, примарною, але від цього ще більш бажаною. Жінки, що належали панам, навчилися жити не тільки під тягарем кайданів, а й у постійному пошуку тріщини в цих кайданах. Іноді ця тріщина була настільки крихітною, що її ледве можна було побачити, але для них вона ставала єдиним сенсом щоденного виживання. Дехто шукав порятунку в ремеслі. Вони вчилися шити тонкі тканини, плести зачіски, варити парфуми. У Римі кожна дрібниця мала ціну, і навіть рабиня могла відкласти мідяки. Увечері, після довгого дня, у тіні кухні чи біля комори, вони бралися за дрібні роботи, прали для інших рабів, ремонтували одяг, майстрували прикраси з уламків скла. Монети накопичувалися повільно, але сама їхня вага була відчуттям того, що є щось своє, нехай і маленьке. Це був шепіт свободи, загорнутий у шматок старого полотна. Інші жінки йшли іншим шляхом. Вони розуміли, тіло може бути не лише їхнім тягарем, а й зброєю. Бути наложницею господаря – це означало втратити частину себе, але іноді це відкривало двері. Жінка, яка народила від господаря дитину, вже мала інший статус. Її могли відпустити разом із дитиною або хоча б дати кращі умови. Це було приниження, змішане зі стратегією. Іноді вони сприймали власний біль як інвестицію у майбутнє, не тому, що хотіли цього, а тому, що іншого виходу не було. Декому вдавалося пробитися крізь тінь завдяки праці та довірі. У великій віллі могла бути одна рабиня, яка ставала правою рукою господині, вілліка, керівниця всього дому.
Вона мала ключі від комор, розподіляла роботу між іншими, стежила за запасами. Такі жінки часто тримали в руках більше, ніж здавалось. Іноді вони навіть могли потай захищати інших, домовлятися, рятувати від покарання тих, хто був їм близьким. Це була влада, хоч і крихка влада, яка давала шанс у майбутньому почути омріяне слово. Вільна. Найбільше шансів на свободу давало заповідання. Господар, що старів і відчував наближення кінця, міг відпустити своїх рабинь у волю. Для нього це був жест благочестя, для неї – нове життя. Часом рабині доглядали за господарем до останнього подиху, сподіваючись на цей єдиний рядок у заповіті. Іноді чекання було винагороджене, іноді обманювало. Але вони трималися за цю надію так, ніби за соломинку в глибокій воді. Свобода могла з'явитися й у вигляді викупу. Рабиня збирала гроші роками, передавала їх через посередників, домовлялася з друзями господаря чи навіть підкупала когось, щоб отримати документ. У цій грі треба було мати не лише терпіння, а й кмітливість. Бо кожна монета, відкладена для викупу, була ризиком. Якби хтось дізнався, усе могло обернутися катастрофою. Але навіть коли омріяна мить наставала, і рабиня ставала ліберта, вільно відпущеною, її шлях не закінчувався. Свобода в Римі мала тінь, вона залишалася прив'язаною до свого колишнього господаря, тепер уже як до патрона. Він міг вимагати її допомоги, контролювати її кроки. Але навіть із цими кайданами в душі вона вже була іншою. Могла мати власний дім, відкрити таверну, шити на замовлення, торгувати пахощами. Могла вперше у житті сказати «це, це моє». І все ж таки більшість рабинь не доходили до цієї межі. Вони жили і помирали у чужих стінах, із мрією, яка так і залишалася мрією. Але навіть ті, хто здобував свободу, знали – вона ніколи не була подарунком. Вона завжди була здобута хитрістю, терпінням і безмежною витривалістю. Тонка стежка до волі була довгою, важкою, але саме вона тримала їх живими серед мороку. Бо знати, що десь там є життя поза віллою, означало мати причину дихати, навіть коли повітря у домі пахло не вином і травами, а попелом і потом. Пам'ять, що не стирається. Навіть ті, кому пощастило ступити за поріг вілли вже не як рабині, а як вільні жінки, ніколи не звільнялися від тіні минулого. Їхні руки пам'ятали шрами від важких відер і гарячих горщиків, їхні плечі пам'ятали тягар, їхні очі – приниження, яке доводилося ковтати щодня.
Свобода приносила нові можливості відкрити маленьку майстерню, таверну, торгувати вином, олією чи тканинами. Але душа все одно несла відбитки невидимих кайданів. І кожен їхній успіх був не стільки подарунком, скільки викликом світові, який намагався зробити їх невидимими. Ті, що отримали волю, часто ставали прикладами того, як сила витримки могла перерости у власну історію. Вони будували сім'ї, народжували дітей, вкладали сили в справи, які давали їм нове ім'я, нову сутність. Деякі з них залишали пам'ять про себе на камені, скромні надгробки, де в рядках можна було прочитати не лише рабиня, а й майстриня, дружина, мати. У цих рядках звучав виклик: їхнє життя мало значення. Але більшість так і зникла, не залишивши навіть шепоту. Їхні тіла спалювали чи ховали без імен, їхні голоси губилися в римському гаморі. Вони були тією невидимою основою, на якій стояла велич імперії. Руки, що мили мармур, спини, що носили воду, очі, що бачили всі таємниці, але мусили мовчати. Їхня робота створювала розкіш, їхня мовчанка тримала на плаву чужу репутацію, їхня тиша була ціннішою за золото. Їхня історія не була написана на сувоях, її не співали поети. Вона залишалася у шрамах, у темних кутках вілл, у уламках глиняних глечиків, що колись тримали воду. Вона жила в пам'яті тих небагатьох, хто бачив, як рабиня в темряві розпалювала вогонь, аби інші прокинулися в теплі. Ця історія жила у шепоті, який передавали з уст в уста, поки панські голоси лунали голосніше. І сьогодні, коли ми дивимося на залишки римських вілл, на мозаїки, що досі сяють, варто пам'ятати: цей блиск не належав тим, хто в ньому купався. Він належав тим, хто гнув спину, хто платив своїм тілом і життям за кожну плитку, за кожен відполірований камінь. Рабині були серцем дому, хоч їхні імена викреслили. Правда про них не потребує пафосу. Вона залишає осад. Вона змушує дивитися не лише на велич арок і храмів, а й на темряву, що жила за їхніми стінами. Рабині стародавнього Риму не були героями у книжках, але саме вони були тими, хто тримав цей світ на плечах. І хоч їхні голоси змусили мовчати, пам'ять про них не можна стерти, бо навіть у тиші вони залишили слід, слід, що нагадує нам: за кожною імперією стоять люди, яких вона змусила зникнути.